Сьогодні маємо е, чергове повернення безперебійника до нас е, після того, як людина купила у нас батарейки, і проблема в тому, що мало тримає. Дуже-дуже дуже велике прохання до користувачів читати інструкцію перед тим, як купувати. От два приклади. Цей безперебійник попав до нас з проблемою не вмикається. Проблема банальна, сюди включили пральну машину. Я розумію, що є якась логіка в цьому, але е, безперебійники такі невеликі, там тисяча, дві тисячі вольт ампер, вони не, не підтримують великих навантажень. Пральні машини безперебійники втикати не потрібно. Це ми відремонтували. Ось вартість ремонту тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Відремонтували інвертор, клієнт в курсі, він його забере. Пралки втикати безперебійники не потрібно. Друге, якщо у вас безперебійник серії B X і він мало тримає після заміни батареї, а в деяких випадках нам кажуть, що на старої батареї довше тримав, запам'ятовуємо дві цифри. п'ятнадцять ват, п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас безперебійник вимикається через п'ятнадцять хвилин і у вас невелика нагрузка, вам потрібно відкрити інструкцію користувача і е, відключити Green Mode на російський режим енергозбереження. В цих упсах це робиться просто. Якщо він підключений до мережі, нажимаємо кнопочку вімкнення, тримаємо десять секунд, він переходить в режим програмування. Через цей режим можна відрегулювати пороги ввімкнення або вимкнення, але нас це не цікавить, нас цікавить режим Green Mode. Якщо він бікає під час програмування, то режим Green Mode включений. От зараз він бікає, режим Green Mode включений. Якщо ми натискаємо цю кнопку і він перестає бікати, то Green Mode виключений. От зараз цей Б П буде на навантаженні невеликому працювати до повного розряду батарейки. Якщо він буде в режимі е, Green Mode через п'ятнадцять хвилин е, на навантаженні п'ятнадцять-двадцять ват у різного по-різному, він буде вимикатися. Так що ще раз читаємо інструкцію користувача перед тим, як використовуємо упси. Пралки, стиралки не вмикаємо, і якщо мало тримаємо, в першу чергу читаємо інструкцію, потім звертаємося в сервіс.